Вправа 1381. Зведіть подібні доданки. Перше. 6а мінус 5а плюс 8а мінус 7а. Значить, у нас всі тут подібні доданки, тому 6 мінус 5 буде 1а, 1а плюс 8 9а, 9а мінус 2, мінус 7 2а. Друге. 9b додати 12 мінус 8 мінус 4b. Значить, тут подібними є ось з буквами B і всі окремо. Тому 9b мінус 4b 5b, 12b мінус 8 буде мінус 4. Третє. 5c плюс 4 мінус 2c мінус 3. 3c дорівнює. Значить, подібними є все, що з c. Значить, 5c мінус 2 це 3c, 3c мінус 3 це 0. Залишається просто 4. Мінус 7n плюс 8m мінус 13n мінус 3m. Подібні з n і з m окремо. Мінус 7 відняти 13 буде мінус 20 n. 8 відняти 3 плюс 5m.